А я е, був вдома, в підвалі ночував.
І що ви почули?
Ну що, ішов оттуда, подивився, бачу, валяється все. Во. Прийшов, тут хлопці розказують, що ночі десь в три години ночі. О, так що таке діло. Хорошого мало в нас. Самі.
А скільки прильотів було?
Ой, штук сім жінка мені сказала було ночі. Ага.
Поранені?
Не знаю.
Ви тут десь поряд живете?
Да, я тут рядом живу.